Наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Тростянці проведено цикл тренінгів із підтримки ментального здоров'я для представників Сумської та Харківської областей. Тростянецька громада обрана місцем проведення не випадково, адже продовжує відновлюватись після російської окупації. Населення громади досі перебуває в стані дистресу та потребує фахової підтримки, аби стабілізувати свій психоемоційний стан після пережитого жахіття війни. Саме на підготовку таких спеціалістів і націлена програма, яка реалізується Агенцією регіонального розвитку Сумської області спільно із міжнародною організацією «Лікарі світу Греція» в рамках проєкту «Beyond Trauma», тобто «Поза межами травми».
Це є елемент системи впровадження ем ейч геп взагалі в медичну систему і в громади України. І зараз він проводиться от якраз для громад Сумської і Харківської області. Ми не намагаємося надати психіатричну саме там спеціалізацію лікарям. Лікарі набувають необхідних компетенцій для того, щоб визначити, оцінити стан, подумати, як можна покращити ситуацію. Тому це дуже-дуже гарна ідея наближення цієї допомоги до людей і масштабування.
ем ейч геп – це глобальна програма ВООЗ, спрямована на підвищення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я шляхом залучення медпрацівників первинної ланки медичної допомоги.
У нас навчання проходить п'ять днів. З першого дня навчання всі були максимально залучені. Дуже багато клінічних випадків ми вже розбираємо на навчанні, дуже багато фідбеку кожного дня отримуємо щодо певної теми, яку пройшли. І а, можу сказати, що учасники максимально мотивовані.
Також у рамках проєкту відбувся тренінг з навчання консультантів «Управління проблемами плюс». Це індивідуальна психологічна допомога для дорослих, що знаходяться під впливом несприятливих обставин.
Навчаємо консультантів, які будуть допомагати людям, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях. Бо консультантом може бути люба людина. Ми навчаємо управляти проблемами, знижувати негативний вплив цих проблем на емоційний стан людини. І головне, що, можливо, їй не знадобиться допомога психолога або психіатра.
Після тренінгів на учасників чекають практика та супервізії з тренерами програм. Та найголовніше, після набуття відповідного досвіду та підтвердження своєї професійності, кожен із учасників зможе надавати кваліфіковану допомогу мешканцям своїх територіальних громад.
Дуже хочеться, щоб люди розуміли, що звертатись до спеціаліста – це є нормальним. Якщо у вас є якісь переживання, тривожність, відчуття страху, ви не знаєте, як справитись з якоюсь ситуацією, навіть з таких питань до сімейного лікаря звертатись можна або іншого представника первинної ланки, з яким ви співпрацюєте.
Програма підтримки ментального здоров'я проходить у громадах Харківської та Сумської області. На сьогодні пройшли навчання вже близько п'ятдесяти фахівців із Харкова, Сум, Охтирки, Боромлі, Великої Писарівки, Липової Долини, Лебедина та Тростянця. Це не перший проєкт міжнародної організації «Лікарі світу Греція» у Сумській області. Протягом останніх двох років близько п'ятнадцяти лікарень Сумщини отримали допомогу у вигляді медикаментів та санітарних засобів. Працювали мобільні бригади, відремонтовано два заклади охорони здоров'я прикордоння та надано обладнання двом опорним лікарням нашого регіону. І хоча відбудова постраждалих регіонів – це складний процес, відновлення внутрішнього спокою – не менш важливе завдання для кожного з нас.